Ютуб, привіт всім! Коротеньке відео таке, ну як коротеньке. Давно просили, всі ви знаєте, що я займаюся ППУ. Я займаюся виробництвом вуликів, ось отаке шестирамкове ми робимо, це корпус на 145. 10-рамкові вулики, ось донечки мої стоять, ось донія стоять. Кстати, зацініть, як пошліфували машинкою. Це старе дно, дивіться, як машинкою зашкурено, прям нема нічого глянця, все бомба. Шліфували ось все. Зараз покажу вам. Ох ти, господи, ось машинкою шліфували. До пилісоса просто підключено. Ну, виробництвом вуликів. І мені кажеться, що ну, мені так здається, по крайній мірі, що є у мене вже якийсь певний досвід в цих вуликах. Беруть у мене хлопці багато, зараз беруть багато іменно тих, хто брали в минулому році на пробу, не було грошей, зараз трошки можливо, ну таке, не суть. В общем, хочу розповісти, чи варто вам займатися цими вуликами, чи не варто. Рішення приймати чи сугубо вам. Перед тим, як <clears throat> почну розповідати за ці всі собівартості, тому що все упреться в гроші. От, і їх треба буде правильно просчитати, ці затрати. Тобто я хочу розповісти трошки про себе, да, хто я, що. Дивіться, я по професії сам, ну, я пропрацював на кухні більше 15 років. Із них 10 років я працюю шеф-кухарем. От. Із цих 10 років, ну, працював шеф-кухар, технолог, отаке. В общем, останні там 4 чи 5 років, я не пам'ятаю, вже технологом я працював. Да, ні, збрехав. Останній шеф-кухарем я робив останні 4 роки вже там, тому що я вже віддихав морально на своїй останній роботі. А до цього ми робили технологом, і я робив у великій компанії, у мене було 11 ресторанів. Тобто розход сир'я був настільки великий, що там умовно в день на мої 11 ресторанів могло спокійно пройти там 2-3 тонни картоплі. Це за день. За день. 100 тонн картошки в місяць спокійно. От. Там же було м'ясо, і тобто все прораховувалося до міліграма, до сир'я. Тобто, ну, так от до сміху, тобто, навіть я можу розказати, що, ну, все для прикладу, приходить нова картопля, новий поставщик, треба ж її проработати, якби, да? Тобто, ну, така цікава історія, да? Може, там не по темі. Надо же її проработать. Это собирается служба безопасности, директора, технологи, шеф-повара, всі стоять отако на тій бідної мойщиці, вона там, щоб вона, не дай Бог, ж не різнула ножем більше, ніж треба, тому що грам туди, грам сюди, на 100 тоннах в місяць, <laughs> поняли, да? Короче, і так от касається всього, м'яса, риби. От. Тобто був приучений серйозно рахувати кожну копієчку. От. І до чого підвожу, що проблема наших оцих ППУшників, які нових, які вони хочуть зайти, то есть я вас не відмовляю, купляйте форми, лийте без проблем. Тобто, ну, послухайте спочатку мою історію. От. Як вони всі рахують? Вони думають, ну, що для прикладу, там, умовно, там, Корпус кілограм, все, для прикладу, так, от він трошки більше. Ну. Так, ну буду лить, значить, скільки там в інтернеті стоїть хімія, як ви називаєте, компоненти їх правильно називати. Скільки хімія коштує? Там 180 гривень. Так, вже доставку ніхто не вважає. Хто не знає, доставка двох бочок новою почтою, адресна доставка, тому що поїхати на нову почту, забрати бочку, яка важить 300 кг, ну, у вас не завжди буде получатися. Ну, 250 кг і 200, там, я не пам'ятаю скільки там, 480 кг забрати треба. От поїхати з прицепом, з якимось там бусом, хлопці, як їх перегружати? Оце така проблема, ви, ну, тільки кажуть, у мене ще, допустим, нова пошта на такій величезній рампі стоїть. Коротше, я завжди заказую адресну доставку. Тобто, в общем, доставка бочок від виробника з заводу до мене обходиться мені 2,5 тисячі гривень. Уже по 5 гривень, коротше, на кілограмі, будь ласочка. Добрий вечір, як то кажуть. В общем, і вони думають, ага, значить, я куплю бочку, в бочці 480 кілограм, це я зможу вилити 480 корпусів, 480 корпусів умножити умовно там, на 300, що Головань продає по ціні, там получиться там мільйон, от, ага, вложення півмільйона, Головань зажрався, коротше, буду сам робити. В общем, отак оце все вважається. А тепер я вам хочу показати, тільки давайте почнемо спочатку. От я вам хочу розповісти то, що я, тобто я коли купляв форми, я це все діло дуже гарно прораховував, дуже гарно. Але навіть я не прорахував деякі речі, тому що я був такий зелений молодой парень на той момент. І я думав отак от же думав. Ну, може, не в таких прям рожевих окулярах, от, трошки там на брак от килидував усе, да. Но, в принципі, на грошики я попав. І зараз розкажу, як це все діло виглядає. Значить, давайте будемо рахувати для прикладу, щоб було нам розуміння, на пасіку 100 сімей. Тобто є такі люди, які кажуть, так, мені треба 100 вуликів. От, навіщо мені купляти, там, допустим, у когось? Я лучше куплю собі форми, налью собі 100 вуликів, а остальне буду на продажу, коротше, лити. Значить, дивіться, допустим, ваші форми вам обійдуться 2000 доларів. Хлопці, це нормальна ціна, це, ну, там, це криша, ну, 300, там, 2000 доларів, може навіть і більше воно обійдеться наразі. Тобто це 80 тисяч гривень. От. Що ви виходить? Уже 80 тисяч гривень є. І тобто ці 80 тисяч треба ж якось поділити на ці 100 вуликів, вже якось кудись перекласти цю себестоїмость. Ділимо на 100, вже вважайте по 800 гривень вже у вас собівартості впало на ваші вулики. Ви кажете, ні, я буду лить, я буду продавати. Звісно, ти, рідненький, будеш лить і ти будеш продавати. Але ж ти що ж ти будеш лить? У кожному виробництві є брак. Для прикладу, ось я б хочу показати вам оцей корпус, я ж не зря з ним сижу. Диви, хороша сторона, бомба, бомба, деякі фальці, все одлито, все красота, да? Все хорошо. Це, кстати, зараз потім розкажу. Ну, є все. Я це не продаю, це корпус, він мені залишиться. О, дивіться, все, бачите, таке все, фігнюлька. І ось все фігнюлька така, бляха, муха, наверное, не видно.
Ну, ви ж не продасте отаке. Кому ви його залишите? Собі рідненькому, хай на своїй пасіки буде. А хороше ви будете віддавати. Навіть не з тому, що ви такий, може бути, такий там правильний, чесна людина, або хороший, правильний, чесний продавець. А хоча б навіть в тому, що ви відправите людині, він візьме цього корпуса, скаже: слухай, Головань, ти що мені прислав? Алло, гараж. Які проблеми? Тут ти не викрутишся, тут ти нічого не скажеш тако. Це брак, оце брак. Ось для прикладу, давайте покажу. Я вибрав ось для прикладу. Технологічно, ось, коли заливається форма, тут дуже велике давлення і скоплення невеликого воздуха. Цьому воздуху треба діватися. В композитних формах не так просто вийти воздуху. Він є куди. І ми його можемо перенаправити в різні сторони. Тобто я міг його сюди перенаправити, сюди, сюди. Ми перенаправили його всередину корпуса, все наружна сторона, всередину корпуса, ну, під дно фальца. Тобто ви його ніколи не будете бачити, ніколи не будете бачити. Бджолі він абсолютно не мішає. Оцей воздух отут трохи ще забився. От. Коротше, це ви його бачите тільки поки ви крутите корпуса. Все, ви більше його потім в житті ви його не будете бачити, він такий же міцний, все хорошо з ним. Це не брак. Хоча некоторі люди кажуть, це не долів. Ну, це кажуть саме ті люди, які в житті не вилили ні одного корпуса. Ну, от. І ви, виходить, яка ситуація, що ви це залишаєте собі, оцей брак. Понімаєте? І цей брак він може бути на дні, на криші, там, на всьому, що ви там, допустим, це саме. І виходить, що ви попадете в таку пастку, що у вас вашу пасіку, яку ви мріяли зробити з ППУ вуликів, ви собі самі купили ті форми, і ви будете її робити, якби, да? Ви її будете робити з браку. Зрозуміли, про що я говорю? Ви її будете робити з браку. Брак, з бракованих деталей. Тобто кожний вулик, тобто ви, власник форми, людина, яка займається виробництвом вуликів, працює на своїй пасіки, на своїх же вуликів, але тільки на бракованих. Приємно вам? Хлопці, приємно? А будете продавати отаке все. Тобто це поки ви навчитеся. Думаєте ви, що вам будуть розповідати всі ці технології прям так гарно, виробники форм не будуть. Вони дупля не ловлять. Я ось, допустим, замовляв форми у двох різних виробників. От. Що перший дупля не ловить, коротше, він розуміє, як залить, там, тут таке. Що другий дупля не ловить? Вообще. Наче теж, хоча й розуміє, як залить, ну прям до тонкості вони не шарять. Я їх не обвиняю. Ну вони хороші мастера, форми мені зробили толкові. Все, бомба, без проблем. От, ну, вони мастера по формах, ну вони не мастера по литью. Тобто це от таке, знаєте, щоб вирости чемпіона, щоб бути тренером, якби не обов'язково бути чемпіоном, да, як то кажуть. От.
Тому така ситуація. Майте це на увазі також. Потім, коли люди купили, допустимо, приїхали вам ці форми, ви заплатили за них 8 тисяч гривень. Хлопці, перше время, поки ви будете лить, вам треба буде підібрати під оці форми, тобто вісову категорію, да, скільки ви будете чого лить. Не думайте, що ви купили корпуса, зважили його, все, умовно там сказали, там, 2 кілограма. Ага, значить мені треба 2 кілограма. Тобто перша помилка, що там люди не вміють навіть елементарно прорахувати, скільки треба компонента Б, скільки компонента А. Ну, то таке. От. То їхні проблеми, що вони в школі погано вчилися. Тому що там же закладка різна. І вони ще, допустимо, якщо в когось питають, у вас які там соотношення? Там 1 до 1, а там 1 до 1,1, якби, да, вже не вміє. А є компоненти, ось, допустимо, Сєвєродонецьк, да, що продавав. Кстати, хіровий компонент до ужаса, ми на ньому починали. От, там закладка була 1, 1, 1 до 1,35. Тобто це все треба звертати увагу, треба це все знати. От. І коли ви будете підбирати своїм путем, якби, да, там, проб і ошибок, оці корпуса, да, скільки треба кілограм. Чому? Тому що все дуже сильно залежить температура. Хлопці, температура поміщення компонентів — це 70% успіху. От. Десь будете що-то шататися, будуть проблеми. А це із-за температури, я потім розкажу чого. От. А поміщення у всіх різні, понімаєте, в когось менше, в когось більше, коротше. Тому надо підібрати свою закладку. Отсюда ви нікуди не дінетеся. Понимаєте? Зальєте, якщо ви думаєте, що ви будете, я там лину трошки більше хімії. Линіть, так вона ж швидше буде підніматися, форми не будете встигати закривати. Щоб для понімання, отак от, я не знаю, наверное, колись вам розказував вже на відео. Ось ця деталь важить, бляха, скільки вона важить? 300 грам, якщо не помиляюсь, чи не. Ну, коротше, там менше, ніж 300, оця деталь. Щоб понімання, перша заливка форми. У мене є брат, такий же бичок, як і я, коротше, тільки на півголови вищий. Значить, заливаємо ми оці 300 грам хімії, ну, от, у форму, закриваємо, і я не вспіваю накрити замка, поняли, щоб зафіксувати. Вся форма, пена починає срабатувати, піднімає кришку, я не можу її опустити, я, коротше, всім тілом отако падаю, коротше, на цю форму. Ну, от. Кричу брату: "Лети сюди", ми вдвоєм два бичка по 100 кг, ми не могли ці 300 грам утримати. Хлопці, це страшна річ, я вам серйозно говорю. Тобто, коли ви ці фанерки, ці форми, вони, бля, колись як трісне, бляха-муха, як влетить десь в лобешник. Ну, дивіться самі. В общем, і ви будете прорабатувати оці всі тобто я думаю, це якщо ви більше, то залєте, то вона быстрее, то есть, ну, давлення буде більше. От, майте це на увазі. Тому у вас буде брака. Я вам скажу так, от, що розраховуйте на те, що десь літрів 50, якщо у вас комплект форм, там криша, дно, трьохсотка, магазинка, розраховуйте на те, що кілограм мінімум, кілограм 50 компонентів ви витратите на ці всі експерименти.
50 кг компонента, ну, рахуйте, десь в середньому буде десь стоїть десь 200 гривень, з доставками і з усім. Це 10 тисяч гривень. Тобто у нас 80 тисяч форми, плюс 10 тисяч, поки ми натренувалися, ми узнали чітко свою закладку. Тобто, щоб ми готові лить вже, як то кажуть. Ми потратили ще 10 тисяч якби, на компоненти, ще тисячу гривень смазки. Ну, грубо говоря, нехай це буде 90 тисяч разом. 80 плюс 10. Потім, друга стаття розходу, вам треба буде купити міксери, шміксери, обогрівателі різні, ну таке, знаєте, щоб це все було. Не будемо багато брати на це все діло, 5 тисяч гривень. З учетом розходників, там відра різні, там що ви там будете мішати, ну ви поняли, наждачки, шмаждачки, отаке все. 5 тисяч гривень, менше не вийде. Уже у вас 95 тисяч гривень. Потім, поки ви будете оце все діло тренуватися, вам треба буде цю комнату якось обогріть, електричество, дизель так, привезти, відвести ці форми, купити. Це у вас іще піде, коротше. Ну, навіть не будемо це считати, це все дурниця вже пішла, коротше. В общем, ой, я вибачаюсь, шоста ранку. Трошки-трошки вже більше. 95 тисяч гривень я вже нарахував. А тепер вам треба вилити 100 вуликів всього лиш. 100 вуликів. І у вас виходить 95 тисяч ділимо на 100, уже 950 гривень уже упало вам собівартості, уже на ці вулики. На кожному вулику. І це ще ми не рахували компонент. Не рахували смазку, не рахували брак. Зараз дійдемо до цього брака. От. Вам вже вигодно купити на стороні. Повірте мені, вже вигодно. А тепер, якщо ви сказали, так, я буду лити на продаж, лийте, будь ласка. Прийшла зима, вам треба отопити. У мене комнатка, зараз я скажу. Ну, коротше, мені треба, щоб обогрітися, треба 3 машини дров. От, це десь з середини осені до середини весни, коли полетять бджоли на обльот, йдуть. Мені треба 3 машини дров. 40 тисяч. <laughs> Сразу. 40 тисяч. На роботу, я щоб ходив на роботу, я б заробив би більше, би, купив би ці вулики би і не парився. Тому я до чого підвожу, що, хлопці, якщо у вас є оці 80 тисяч гривень, от, ви хочете купити ці, купіть, краще замовляйте вулики самі. Тобто це так от, я не буду сильно там углублятися в ці деталі, я ще не считав вам хімію, не считав електричество, не считав оці браки. Тобто, ну, для прикладу, да? Кожного разу ви будете приходити на роботу, зранку у вас будуть холодні форми. І ви будете там непрогріті форми заливати, тому що непрогріті форми заливати. У вас буде оце брак. Це залили в непрогріту форму. Ну це тупость ну, наша, тобто ми так зробили. Можна було б це ізбіжати, коротше. Тому не все так просто. В цих ППУ, і перед тим, як купувати, я не хочу до кінця розказувати, повірте, ця собівартість набагато більша. Моя думка, скільки треба лити для себе вуликів, щоб купити собі форми. Я вважаю, що якщо ви хочете купити собі форми, умовно, комплект форм за 2000 доларів, от, не знаю, які там, хай будуть із золота вони зроблені, чи з дерева, чи з говна і палок, як то кажуть, не важно. От 2000 доларів.
От, мені кажеться, що треба, щоб ви лили для себе хоча б вуликів, ну хоча б вуликів 400, 300. От, хоча б, це для себе, 300-400 вуликів. От. Тоді ці форми себе може одіб'ють. Якщо ви хочете собі лити 100-150 вуликів, ви собі їх не одіб'єте. З продажами, хлопці, туго. Туго, не все так просто, якби, продажі є, якби, ну, є куди, в принципі, продати. Ну, не завжди все так хорошо. Тому не думайте, що ви зараз поставите об'явлення на OLX, а вас там кинуться усі у вас вулики. Подивіться, скільки там вже купують. Подивіться. Покупка ППУ вуликів — це не така штука, що, знаєте, так, в кого я куплю, чи в того, чи в... Багато купують по рекомендаціях. Які рекомендації є у вас, як у нового виробника? Які? Про щоб году ще у людей були гроші трохи. Понимаєте? Тому вони могли собі дозволити, там куплю, подивлюся, там. Зараз вже цей херньою ніхто не страдає. Всі купляють у провірених. <laughs> Ну, не знаю. Тому майте на увазі, я вважаю, ще раз кажу, 300-400 вуликів, тоді тільки варто вкладатися у ці форми. Варто. А так от я би десь 10 разів порахував. Я вас не відмовляю, ну майте це на увазі. От, тому що, ще раз кажу, по собівартості оця штука десь виходить з матеріалами, з роботою, з розходниками десь 230-250 гривень. Продаю я її за 300. 50 гривень я беру на корпусі, хлопці. Це багато? 50 гривень. Ви навіть якщо столкнетеся з такою